Ес Бе У затримала у Запорізькій області російських агентів, які готували теракти проти командування Зе Ес У та спецпризначенців Ес Бе У. Одним із учасників групи був колишній військовий, а іншим – особистий водій запорізького високопосадовця-чиновника. Російська агентура збирала погодинну інформацію про місця тимчасового базування та маршрути переміщення українських захисників. Отримані відомості передавали до Еф Ес Бе через закритий чат у Телеграмі. За координатами ворожих агентів окупанти хотіли здійснити прицільні удари ракетами. Крім того, загарбники розглядали варіант фізичної ліквідації українських захисників через приведення в дію вибухівки.
Для підготовки терактів російські агенти отримали від своїх кураторів з Еф Ес Бе чотири тисячі доларів авансу. Однак контррозвідники Служби безпеки спрацювали на випередження. Своєчасно викрили зловмисників, задокументували злочинні дії і затримали під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, керівником агентурної групи країни-агресора був мешканець Запоріжжя, колишній військовий. Після початку повномасштабного вторгнення він звернувся до свого брата, який проживає в Санкт-Петербурзі, із проханням організувати йому контакт з російською спецслужбою.